Всім привіт! Субота. Субота, а у нас дуже важливі справи. Ми купуємо плитку для фартука на кухню. І е, а нам, якщо щось хочеться, то раніше ж ми не могли. <laughs> Не знаю, так вийшло. От, а хочеться сьогодні. І знайшли ми в магазині, акція класна, о, іспанська шикарна така плитка, супер. Але зі склада привеземо в середу. А ми не хочемо в середу, ми хочемо в суботу. <laughs> І ми зараз поїдемо в інший магазин і е, щось виберемо, покажу вам. У мене дилема, чи взяти темну таку е, під дерево з полосочкою чорною, кому не страшно, чи взяти е, якийсь такий сіренький мармур. Хоча мармур не хотіла, всі ми впиралися ногами. Але так бачу, що може таке статися. Може. Ну, непогано. Е, що там е, різниця у відтінках того мармуру? І є одна важлива річ. Е, є особливе покриття у деякої плитки. Вона там на п'ять фунтів дорожча. Але навіть продавець підійшов і каже: ой, потрогайте цю. В неї якесь таке, вона не лакова, але таке слизьке покриття класне, дуже приємне. І я так думаю, що для кухні це кльово якраз от від мити. І від цих е, різних е, splash, таких е, бризк. <laughs> Ось десь там жиром, десь там чимось. І воно виглядає якимось таким е, велюровим трошки, теж класно. І тому, що ми зараз оберемо, ми не знаємо самі. Ну, цікаво. Цікаво. Ну, я думаю, що буде і так гарно, і так гарно. Просто ось то дерево з полоскою, воно буде не просто гарно, воно буде ще й оригінально. На чому зупинитись, на чому зупинитись? Воно, правда, в два рази дорожче, але всього чотири метри. Тобто це ж не така вже велика різниця в сумі, що аж не можна було ніяк купити. Ну, чотири метри, то не так страшно. І що ж, покажу вам. <laughs> Коли будемо обирати, можливо, покажу, бо я в магазині просто не маю часу знімати, ми там бігаємо і <laughs> то, те, те, таке друге. От, а коли оберемо, можливо, зазніму. Або буду думати, що брати. Так, швиденько покажу вам свої опції. Тут дещо надто красиве. Ну, на ці всі зависають. <laughs> Але трошки too much. Так, сказали вже нам не брати дуже великий розмір, бо щось там пиляти, щоб було менше. То ми шукали, ходили, шукали. Я швиденько пробіжусь. Ну як, мені подобається дерево дерев'яне, натуральне, звичайно. Е, так, я була зупинилась на цьому дереві. Це не дерево, це плитка. От, але це було би дуже круто. Правда, нижня не підходить, бо малий метраж, а верхня, тут різати треба не просто пилу, а навіть не знаю, лазерний меч, напевно, щоб різати. Ну і так, тут вибирали, вибирали, вибирали.
Мені дуже подобається таке, що імітує дерево. Так, потім ми прийшли сюди і обрали ось цю.
No, no, and it's, it's, it's every factory across the across the U K really, and it's how they package it, and especially when they're down at the moment, it's just the glue and a bit of we don't want to do holding the boxes together and
Потім ми обрали ще там якусь. А, до речі, оця у нас в душовій, ну, такого от плану. І взагалі ви не могли побачити колір. Бачите, бо там, видно, освітлення не дає такий колір.
yeah, and uh, well, again, there's some of it's totally out of my control, obviously, but no, I appreciate the feedback.
Показати, не дає просто показати. І потім ми прийшли сюди, і я обрала ось цю.
But yeah, I, I know from my deliveries really.
Ну, стикнулись ми з тим, що треба тиждень чекати, щоб зі складу привезли.
Yeah, no.
В іншому магазині три дні чекати, тут треба тиждень чекати. Нас це не влаштовує. Також мені і така подобалася. Тут якийсь нанесений, бачите?
Yeah, well, um, I know I know what factory they come from, so I can report it to the buying guys just to see if they can it up to.
От, і в результаті ходили ми ходили, і нам сказали, що якщо не хочете чекати тиждень, от теж класні всі підцеглинки, мені теж дуже подобаються.
Yeah, or just
Якщо не хочете чекати тиждень, то ось це, що стоїть тут, ви можете придбати. Ну що ж, придбали. <laughs> Побачите, яку не хочу казати. <laughs> Будете мене сварити. <laughs> Але я думаю, буде красиво. Все, пішли платити. Ще виявляється, що біля нашого дому є азія... азійський такий магазин-склад. Він е, корейські продукти продає, якісь там китайські, японські, в'єтнамські, отаке, е, що там, ну, всі азійські різні. Ось, ми вчора з сином заїхали, от я купила собі гранатовий чай з гранатом. Е, дуже мені сподобався чай, <laughs> тільки солодкий. От вони люблять цукру багато всюди дати, солодкий дуже. Але ну, смачно, смачно. Ну і сталося так, на нас питають, а є у вас карточка, ви трейдери? Ми такі, та ніби ні ще. Ну то ми вам дамо. <laughs> То вони вже нам дали карточку, і я буду туди заїжджати, знаєте за чим? У них є качка, вже без кісток, підготовлена. Виявляється, вони для ресторанів продають продукти. І там різні кальмарчики, крабіки, креветки ящиками. Оце ми любимо, ми би ящик креветок. Ми колись в Лондоні, коли жили, то купували ящик креветок. Отакий, скільки там кілограм було? п'ять-сім чи менше? Біля п'яти кілограм. І розділила на кілька мішочків. А вона була така охолоджена. Знаєте, коли на кораблі одразу охолоджують, свіжа, клас. Ось, так що є тепер у мене карта з того магазину. Е, можна буде там м'яско брати якесь екзотичне. Так, ми приїхали, привезли плитку додому. А ще поки їздили за плиткою, то хлопці залили частину підлоги. Ну, будемо чекати. Воно ніби швидко, застигає швидко. От.
Але ще один крок. Їду трошки до роботи <laughs> попрацювати. Вчора доця дала мені внучку. От, і ми з нею ночували, балділи. І я тільки що її відвезла. І е, чоловік уже там на будові працює. А я сьогодні теж поїду допомагати. Сьогодні майстрів ніяких не буде, вихідний. Ось, і нарешті попрацюємо самі. Це моє, до речі, улюблене. Я дуже люблю сама. <laughs> Мені треба не відволікатися, нікому нічого не пояснювати. Не... Інколи, знаєте, допомога займає, коли тобі хтось допомагає, займає більше часу, ніж ти робиш це сам. Ну, у випадку з дітьми то це нормально і потрібно, бо ти їм щось показуєш, пояснюєш і так далі. Але коли хочеш зробити щось швидко, то <laughs> ну, не, не дуже пришвидшує допомога. Ось, ну і це приємно. Завжди приємно щось зробити своїми руками. Правда? <laughs> Трошки ще покажу вам такі непримітні вулички. Це ми десь не центр, нічого. Це такі тихенькі райончики, непримітні. От, і трошки покатаємося. Ну, як ми ту плитку вчора обирали. Якби знали одразу, що її немає в наявності, а треба чекати з тиждень, то ми би одразу і брали, дивилися, що є. Але ні. <laughs> Спочатку ми <laughs> обирали. Ну, ви знаєте, я так думаю, що якби ми, якби була та, що нам сподобалася, то м, трошки м, була би дисонанс. Ні, по кольору воно все круто, але е, не потрібно мати так багато кольорів в дизайні. Е, мені здається, що може і на краще вийшло. Бо зараз е, буде такий е, колір, як стільниця, але з іншим малюнком. Ось, і якраз буде стільниця така кашка, а на стіні е, полоси такі повздовжні. Ось, але кольори співпадають з стільницею. І буде просто цікаво по малюнку, я думаю.
Так що вже хочу побачити, що там чоловік почав, що він зробив. <laughs> І мені все, я знаю, що мені так хочеться, щоб хоч одне приміщення було вже от все, все зроблено. <laughs> Дуже хочеться. Вчора ще ходили з сином в магазин зранку, і я для душової там щось понабирала, що там якісь маленьку сміттярку, все ж там вмиваюся, якісь там патчі викинути, ще щось. Для паперу туалетного стічку взяла. Щось я ще там взяла для душової. Ну, таке для мила, для зубних щіток підставочки. Якісь дрібнички. Що я ще не придумала, коврик, коврики туди. Все ж виходиш з душу, хочеться на коврик стати. Але не хочу я яскравий, я хочу такий менш помітний. Не дуже помітний, але і оригінальний теж якийсь. Тому що чогось такого типового, нудного теж не хочеться. Мені подобається, коли щось таке незвичайне. Ну, поки що не знайшла. Ще, може, впливає те, що я по гороскопу близнюки, <laughs> впливає на мій характер і на те, як я що роблю. Ось, ну, я ж не одна. <laughs> У нас, нас кілька. <laughs> І тому хочеться все швидко, але зробити настільки якісно, щоб не переробляти. Бо переробляти вже лінь. <laughs> Тому швидко і якісно мій девіз. Так, це не цей, чи це цей? Чи це не цей? Цей. Все. Ще ніяк не звикну до якихось таких поворотів незнайомих. Ну що ж, покажу скоро плиточку. Так, розпаковка. <laughs> Це є дзеркало. Smart Mirror Cabinet. Е, воно розумне. Ну, чому розумне? Я думаю, тому що <laughs> регулюється світло. І... Але хочу, от я розколупала. Бачите, тут знімається ця плівочка. Так, і що я бачу? Бачу кнопочку «Увімкнути, вимкнути». І що? І, напевно, регулювання світла. Але хочу так зрозуміти.
Значить, воно відчиняється і там є полички, так? Тут інструкція, як його кріпити. А, вони ще є такі довгі, а ми взяли кругле. Нам сподобалося кругле. До речі, в магазинах ми такі не знайшли. Ходили ми і по бі енд к'ю, і по інших будівельних. І були або гарна підсвітка, і поличок нема, або е, отака просто шафа з поличками і все. Ну і зеркало закривається. Е, тобто, щоб було і то, і то одночасно, просто не було в магазині, ми не знайшли. Може знов замовляти, може що. Ось, але я хочу, знаєте, яку інструкцію, що воно, як світло там перемикається, які режими. Ні, такого нема. Є це просто як встановлювати різні типи оцих зеркал. Довгі, квадратні, круглі, прямокутні. Ну що, глянемо, що тут у нас відчиняється. Де ти відчиняєшся? А ну покажи. Ой. Угу. А, ось. Слухайте, це металеве.
Я вибачаюсь.
Прошу, пана. <laughs> Ні, я не, не в туалеті, бо я тут сижу біля друга. <laughs> Він уже відкрився, добрий день мені сказав. Ось чоловік думає, що я тут переховуюсь. А я, а я і переховуюсь. А я зеркало розчехляю. Ну, кльово, вже повісим, подивимось, як воно там світиться. Але що мені подобається, що різні зубні... Ой, вже не можу відкрити. А чому я вже не можу? Ну, тут на магнітику може. Що різні, знаєте, кремчики, зубні щітки, якесь мило, то сьо можна покласти.
Вибачаюсь, можна?
Прошу, пана, <laughs> я вже виходжу. Сказала сину прийти і шкрести своє скло. Відчищати, відмивати, відшкрібати, тому що треба підвіконник тут у нього пофарбувати чистенько. Ну і, в принципі, цю раму віконну, її можна фарбувати. Із середини. Я вже йому сказала, якщо в тебе буде бажання, хоч просто відмий чистенько, подивися, яка вона біла. А можна чистим білим покрити, а можна, ну, вигадуй, вигадуй, що ти хочеш. Тому ми поки будемо з чоловіком там зайняті на кухні, то прийде син і буде собі своє вікно чистити. А він каже, а що тільки своє? Я говорю, то наші теж, звичайно, якщо встигнеш. Всі вікна треба. Ось, в душовій же, ну ж ніде ми ще їх не чистили. Ось, але з завтрашнього дня вже вітальня і коридор шпаклюється, і ми нарешті, нарешті покінчимо з цим брудною, з цією справою.
От, і помалюємо вже ту вітальню і коридор. Ось, я надіюсь, що він не буде дуже довго то шпаклювати. Ну, мабуть, тиждень по-любому піде, бо то ж потім засихає, потім чекати, потім перетирати, потім ґрунтувати. Ну, щось мене ця шпакльовка найбільше мучить. <laughs> От, ну що ж, подивимося, як вікно відмиється, бо зараз тут дуже такі важкі місця є. Знаєте, дивіться, тут були гардини якось приклеєні. Ми вже купили такі спреї, які цей клей знімають, розчиняють старий. Ось, і вони були приклеєні, мабуть, дуже довго. Тому що, ну, таке воно, ем, ну, старий, старий бруд, старий клей, старий бруд. Тому цікаво, що вийде, чи вийде почистити. А що там наш город? Гортензію видно. <laughs> Ну все. Придумала, придумала, як показати колір ванни. Ось. Ось це душова, отакого кольору. А ви пам'ятаєте, який там бірюзовий нам показувала? А це Teal Voyage, Teal Voyage. Teal – це такий от якраз і, як гусять, ой, ще називають подібний колір Duck Eggs, гусяче яйце, так? Воно от такий не синій, не зелений, не бірюзовий, а ось, ось такий. Ось тут от точно. Так що тепер ви знаєте, якого кольору душова. Чоловік вішає фіраночки, бо буде шпаклюватися ж завтра в коридор. Ось і вже тут до нашого дружбана туристи ходять. Здрасте. О, а я хочу сховати поки що це дзеркало, я, напевно, його в коробочку, в цю, ну, в пінопласт і в душ засуну, бо батарею будуть, знаєте, ще оцю підключати. Ось кран підключати, то щоб не пошкодилось. Ще прийшов електричний, ем, обі, як сказати, підлога, обігрів підлоги система. <laughs> Система обігріву підлоги, так. Ну, взяли ми для цієї добудови, щоб батарею туди не проводити, то у нас буде підлога тепла. Взяли два квадратних метри. Ось, тобто вся буде середина тепленька, обігріватися. То якраз залили підлогу вчора. І після шпакльовки, мабуть, вже будуть продовжувати, поставлять теплу підлогу і можна буде добудову теж пофарбувати вже всередині. І щось, якісь шафи для неї замовляти. От електрична underfloor, ну, тобто під підлогою heating mat.
Два метри квадратні. Так що ще й там буде тепленько. Плиточку поставили сьогодні. <laughs> Ну. І завтра вже будемо затирати між швами і розеточки ставити на місце. І що, мабуть, тоді все буде на кухню. Плиту підключити. Зараз чоловік її витяг, щоб ми тут на неї не спиралися. От, е- так, так, підключити плиту і можна буде прибирати, ставити. А, ні, короб і підвіконня. Так, короб і підвіконня. Ну, вже короб можна робити, бо плитка вже стоїть. Ми так її поставили впритул до труби. Можна вже робити короб. Ну, воно якраз паралельно з підвіконням, щоб там все співпадало добре. Ось такі новини. Новий штукатур приходив. Англієць, дядечка, прикольний такий, як пошурував. Сам, один. Як пошурував, то тут просто всі на нього дивилися, як на чудо. Дуже працює, ну так швидко, ну так. Просто, ну, видно. <laughs> Не стоїть, не шкробається, не чухається. Гарно зробив. Ну, це добре, коли е, людині даєш не денну зарплату, а за об'єкт. Коридор, вітальня і другий коридор до ванни. І тоді людина робить так, як їй зручно. Не затягає час. Супер, молодець. Так. А ми тим часом робимо на кухні, подіставали ті хрестики. От, і чоловік зараз розетки прикручує, а залишилося на завтра замазати шви. Ну і, як я казала, короб та підвіконня. А наразі буде виглядати ось так. <laughs> Звичайно, зі швами буде акуратненько. Ось, бо це робота не завершена. Завтра знов приходить сантехнік, підключає плиту. І що він там ще має підключити? Ще щось має. А, ще, до речі, е- ще один фільтр взяли. Не знаю, що за фільтр. Ну, зараз я подивлюся.
Так. Система фільтрації, яка встановлюється... А, бачу, бачу. Такий великий фільтр. Але хотіла вам показати, як виглядає, бо, може, десь на малюночку є. Undersink – це під, Undersink – це під мийкою. Встановлюється під мийкою і виводиться кран. І вже буде двічі фільтрована чиста вода для пиття. Теж дуже гарна ідея, тому що в пляшках купувати, постійно купуєш, вона постійно закінчується, а в фільтрі нам не подобається такому на столі чомусь, ніхто її пити не хоче. А так вже буде кран. До речі, ця в пляшках вода, кажуть, що вона шкідлива через пластик. Ну, можливо. Але мені гарно ця ідея дуже подобається, коли наливати воду питтєву, очищену. Навіть для готування, ну і для пиття. Просто з, ми... з крану. Ось так, розеточки ставимо. І що ж, чекаємо продовження. Дякую всім за коментарі, за ваші поради. Дякую, що зайшли. Всього вам найкращого. І ще хочу привітати з українців зі святом. Літачки, місток, ви знаєте, про що я. Але як класно. <laughs> Вітаю вас. <laughs> Пока.